Як завантажити відео на свій YouTube канал. І так, в Google Chrome треба, щоб ви були авторизовані в своєму аккаунті, і натискаємо на кнопку «Додатки Google». Серед всіх додатків, які нам потрібно, ми обираємо додаток YouTube і переходимо на сторінку сервісу YouTube. Зверніть увагу, щоб у вас повинна бути авторизація саме через ваш аккаунт. Після цього натискаємо кнопку «Створити» і «Завантажити відео». Відкривається вікно, в якому треба обрати «Вибрати файли» і обираєте ті файли, які вам треба завантажити саме на ваш канал. Обираєте файли, ну, наприклад, і йде завантаження. Після того, як пішло завантаження, з'являється вікно для налаштування. По-перше, треба ввести назву, як ваше відео буде називатися, його будуть бачити користувачі. Ну, наприклад, я назву там, наприклад, пояснення виконання роботи. Називаєте. Далі, тут ви можете написати опис, який ви там хочете. Ну, наприклад, це інформатика, перший курс, там, робота, там такий-то номер. Тобто той опис, який ви хочете, ви сюди прописуєте. Далі, список відтворення. Тобто всі свої відео можна групувати по списках відтворення, щоб потім було легше їх знайти. Так от, натискаючи, ви можете бачити списки відтворення, які вже є у вас. Якщо ви перший раз робите, завантажуєте відео, відповідно, у вас нема списку відтворення, то ви можете натиснути от сюди новий список відтворення і дати йому назву. Ну, наприклад, конкурс. Далі, зверніть увагу далі на налаштування, видимість. Є три параметри для всіх, приватний і не для всіх. Для всіх це означає, що цей список відтворення будуть бачити всі користувачі YouTube. Приватний – це означає, що цей список відтворення будете бачити тільки ви. І не для всіх, його будуть бачити тільки ті, хто має на нього посилання. Ну, наприклад, я обираю не для всіх і натискаю «Створити».
І, відповідно, ставлю прапорець, що це відео треба помістити в цей список відтворення. Натискаю «Готово». Далі, після того обов'язково треба вибрати, чи призначено це відео для дітей, чи не призначено. Ну, я натискаю так, цей контент призначений для дітей, щоб не було реклами. І після цього натискаємо далі, ще далі, далі. І от тут увага, це видимість саме відео. Ну, звичайно, я теж ставлю не для всіх, щоб відео могли дивитися всі користувачі, які мають посилання. Ну і ще раз подивитися, відповідно, які є варіанти відомості, ви можете отут почитати. І після цього ви натискаєте «Зберегти». Ваше відео з'являється в списку вашого контенту каналу. Закриваю я, от воно є в мене. Вот. І для того, звичайно, що воно завантажується, його треба, щоб пройшов час для завантаження, для обробки. І потім в будь-який момент в списку цього контенту ви можете натиснути на назву і виконати редагування. Ви можете і змінити назву, опис, змінити відомість, тобто всі налаштування і список відтворення, все, що ви робили, ви можете відповідно поміняти в будь-який момент, але після зміни не забудьте натиснути кнопку «Зберегти». Для того, щоб поділитися посиланням на ваше відео, от під самим відео є посилання, ви його копіюєте і, відповідно, вставляєте в те місце, де вам потрібно вже з цим відео поділитися, або просто натиснути і переглянути його. І так, ми з вами розглянули, як завантажити відповідне відео на свій канал YouTube і додати його в будь-який список відтворення.